Да не, ого, нормально. Так, мост отряд спускається на одній нозі.
Шмотки, намети, м'ясо, вудки. Це наша перша мотопригода з ночівлею.
Звірина. Тут тільки тримайся. Ну, Рома тягне голову.
Ендуро рейд до Дніпра, там, де схили, гілки в зубах, захід сонця і купа несподіванок.
Воу-воу-воу-воу. Прям перепрыгнуть оттуда, да?
Дуже багато кайфу. Спека, пилюка, дух свободи і ті моменти, які хочеться забрати назавжди.
А как он тут? Не, он тут не ехал. Не может быть, ну не может быть. Ну потому что тут нет проезда.
Погнали!
Текс. Дивимось, як ми запакувалися. У нас реклосистема Rhino Walk від найвідомішого китайського виробника. Тут спальний мішок, їжа, кухня якась. Тут у мене каремат надувний, шмотки, намет, інструмент. Тут, бляха, 4 кілограми м'яса. На всіх, це не для себе. Ось, ну і капустина якась. Але тут все запаковано так, по-турендуристично. Все прямо як має бути. Отакое. Зараз подивимося, що там у діда Гени. Дід Гена пішов в спортивний зал і віджав сумку якогось качка.
Та да, качка.
І цю сумку собі сюди напердолив.
Ця сумка спеціально зроблена для далеких великих мандрівок.
Та де там, глянь. Глянь.
Це ж мені.
Туди картоплі, туди бульби.
Та, бульба. Тут у нас горілка.
Цибулі туди напхав.
Яка бульба? Горілка.
Глянь, який турист. Дід Гена ледь заліз.
Ну що? Ви на дальняк?
Ага. Здорово. Серега уже высох, сразу на заправку. <laughs> Серега, стравливаешь?
Да, трошечки перекачую.
А скільки у тебе?
Та хуй там десь 1,8.
Ого.
Кто-то даже с удочками.
Да, ты шо, конечно. Там сейчас вся рыба на. Отже, що у нас? У нас 6 дорослих і 2 горобчика. Така невеличка компанія, яка зібралася їхати на дальняк. Ось, а зараз почнеться моя улюблена лайтова стеженька. Поїхали. Ну, горобчик на легку. Так, Сережа, Сережа на своєму дорожньому мотоциклі. Ну, а це вже взагалі на третій. Сережа вудочки набрав, буде рибу ловить. Ну, от що значить накатав собі на ендуро мотоциклі, і тепер на ось такому дорожньому.
Так, ну спробуємо. Да ні. Ого. Я минулого разу тут і пустий не поїхав. А зараз повний поїхав. Нормально. Досвід не проп'єш. По-іншому керується мотоцикл. Тому добре, що ми поїхали тими самими стежками, якими ми їхали, коротше, по легкому. А тепер ми їдемо на в'ючині. І це вже трошки по-іншому треба себе поводити. І треба враховувати додаткову вагу, розвісовку.
Первую включай и спускайся на скорости, давай. Поехал, ноги на поднос, давай.
Бачите, як горобчик хоп-хоп і проїхав. Так, мост отряд.
Нормально.
Блядь.
Вот так вот левее бери, понял?
Ага. Ех, Дніпровські кручі. Місто, де степ, так би мовити, неспішно сповзає до Дніпра, утворюючи такі хвилі земні, які застигли, наче у вічному русі. І ми неспішно теж сповзаємо до Дніпра. Тут, на схилах, що тягнуться вздовж річки, колись проходили, напевно, торгові шляхи, жили скіфи, кочували козаки. Тепер сюди їдемо ми шукати вітру і пригод. Гуськом, гуськом, крабиком. Пахне гарячою травою. Ой, з кожного повороту може відкриватися якийсь новий краєвид, нове місце. І десь там стрічка Дніпра, ще треба доїхати.
Гена, давай!
Земля вміє дивувати. Ендуро в даному випадку це не про швидкість, це про шлях, про якісь прості моменти, які залишають слід. І про оті маленькі відкриття, заради яких хочеться вирушати знову і знову.
От так. Та зробить зараз. Зробив. І оце думаю, що якби я тут вперше їхав з цими сумками, я б, звісно, тут трішечки офігів би. А так, коли вже ми тут були, то так просто враховуєш додаткове навантаження і все. Прикольно. Так. Сережа спускається на одній нозі, йому дві не потрібно. Однієї достатньо, глянь, він як бобслей. Прямо суне, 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 суне. Навіть не зупиняється. От який молодий. Оп, ножку підняв, все, зараз буде підйом. А, тут маленький. Та ти везде падав. Гена, тебе куди не кинь, ти всюди падаєш. <laughs> О, конопелька. Прямо такі. Заросли коноплі такі, глянь. Можна було нарвать, в бограч кинуть. Вставать зовсім не хочеться. Їдеш отак ото на сідушки. Чи то за рюкзака, чи то із-за... Вау! Спуск. Добрий такий. І одразу підйомчик.
Давай мотики сюда.
Їдемо на іншу локацію, там буде пожирніше.
Ну що, ні в кого ні одна сумка так і не отвалилась, да? Аж не інтересно. <laughs>
Так, оце ми приїхали. Всі роздягаються, всім привіти. Ей-ей-ей-ей-ей, глянь, скільки мотоциклів наперли. О, глянь, хлопчина, який всіх так.
Тут придут какие-то тут.
Ай, выгоните его, он нас спаивать будет.
Нет, нам еще и клонируйте его, нам такие нужны.
Ми отсюда до понеділка не з'їдемо. Да.
Ну, и морально.
Я думаю, сейчас загорится. У меня такие костры.
Уже загорелся.
Я ж такое всегда строю, такие всякие дома.
Ну что, клюет? Серега, а что, в очках так краще?
Вот такий вот способ.
Силки ставишь? Ты мало взял тогда, <laughs> чтобы мелочку поймать.
Да, бля, потом будут все приезжать сюда.
Ну, а что ты хотел?
Щоб рівненько було. Чик.
Ого! А то я слышу какой-то звук знакомый. О,
Заходи в воду прям в тапках.
Я как забыл. Понять, как
Две перловки самодельные. И вот так вот, Вихор, смотри. Вот туда.
о,
Это вот.
черви.
Того камень.
Ага, забыл.
Привет.
Стесняется дед Гена.
Да, видно. Ладно, я тут пока не тут положу.
Вот такий Дніпро. Добре, добре, водичка просто славна. Ну вас на 5 хвилин не можна залишити. Що? Тече, блядь. Как с кабана. Фу! Покажи.
Чеканину.
А где твоя кружечка?
Сейчас даю свою бритвенный.
Отреагировали, блядь.
А ему Игорь зовут, да?
Откуда я знаю?
Дрипкава, ну, шляпа какая-то.
Будем пить.
Вот.
Я рано достал.
Вот. Типа вот.
Ты говорит, такое два раза в день происходит, не очкуй, говорит.
Такое отсюда.
Мне понравилось. А туда дальше глина, а вот именно пресс. Пошла третья! Вот видит, он не хотел.
Блядь, мясо разнесут, отвечаю.
Природу тоже нужно подкармливать.
Как понял?
Да,
Блядь, стреляет хорошо, блядь, но вот он.
Лапка, лапка.
Ух, це, конечно, звірина. Вирішив мене Ромчик на ніч покатати. Юра погодився ушатати його мот. Каже, він невмирущий. А я в перший раз на ендуріку. Тому у мене зараз будуть нові відчуття. О, слушай, прикольна машина. Мені подобається. Прям, конечно, відчувається силище в ньому. Йо-майо. Знаєш, друже, прямо аж захотілося таку машину. Одразу захотілося. Гальма, будь здоров. Ой, яке видовище, краєвидище, захід сонця і соняшники. Ох, він стартує, ох, він стартує, ё-моё, я взагалі не знаю. Наша йому перша і друга. Ні, конечно, зараз просто розумієш, як нечесно вообще все відбувається, коли ти їдеш на софті. Ага. А тут люди на такому просто віджигають. Ох, він підхоплює, конечно. Тут тільки тримайся. Так. Що у нас тут? У нас тут хороший спуск. Приємний і тихий. І тільки ми тут голосні приїхали. Опа. Все нижче і нижче. Ну, грома тягне в болото. Як пити дати? Вау-вау-вау-вау, яка мальовнича картиночка. Люблю таке. Клас. Ага. Ага. Хе-хе. Ну, тут такое заброшено, давненько тут никого не было. Дом охотника и рыбака. Вот так вот, 160.
Ой. Правда, видишь, червей накопал.
Тут кабаны рыли, наверное. <laughs>
Ну, кабан, кстати, кабанов.
Да? Так, ну що, поїхали далі. Ластівки, ластівки, дивіться, як літають. Блін, яка краса.
Крутяк. І це, звісно, просто кайф, коли ти їдеш в ніч, не знаєш куди, просто їдеш і все. І, в принципі, неважливо, є дорожка чи нема дорожки. Просто валиш оце, валиш. Уху!
Понял?
Ага, это вот это і є кабани, да? Офигеть. Ага. Та, срав пес просто. Навіть не задумуючись, відкрив, навіть нічого не робив, просто відкрив газ і все. У порівнянні з софтом, на софті ти просто, цей, знаєш, як гросмейстер маєш там все продумати, траєкторію, газ, поведінку тіла і так далі. А тут клас, яка поляночка на заході сонця.
Ну, нас разгону ебать. Ну.
Да? Прям перепрыгнуть оттуда, да? Ага. Так, а дальше куда? Вот мы перелетели, и шо? И типа туда в хащи ковыряться? Ага. Давай.
Да, или вот так.
Ага. Угу.
Давай. Ох ты, блядь.
Отак, спокійна вечірня покатенька, прогулянка вздовж лісочка. Ну, здавалося, що може піти не так. Їдемо собі красиво стежкою, сонце сідає, свіже повітря, зелень навколо. Аж раптом і все. Стежки нема, ґрунту нема. А ось тут і починається головне правило ендуро. Не можна їхати назад, бо у ендуро немає задньої передачі. Тож, ну що, вирішуємо погратися в це ендуро. Пробиваємо свою власну стежку.
Давай разберем.
В этом экспедиция заключается.
Да?
Попереду схили, гілки, які лізуть в обличчя, кущі, які постійно хапають за коліна, то за ногу. Я їду за Ромкою, він ламає гілляки, а я за ним проштовхуюся, вчуся цьому ендуризму. Перша сотня метрів – ейфорія. Я герой, я приборкувач хащів. Наступні 100 метрів, ну, вже трошки втомився. Та трошечки. Ще сотня. Починаю вже розмовляти потроху з мотоциклом.
Тихо, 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 тихо. Стоим.
А попри все, кайф неймовірний. Ти не просто їдеш, ти прорубаєш шлях, свій власний маршрут.
Хоп, хоп. Чуть-чуть так. Вот так вот.
Кожен метр – це перемога.
Да что ты глохнешь? Чего ну ты
Ромчик знову зникає з поля зору, він якось просто розчиняється в цих хащах. Все озирався на мене.
Зараз що?
Чи не здох я тут?
Головне?
А я?
Ну.
А я або наздоганяю його, або думаю, що він зараз взагалі зникне.
Ага.
Ну, дихання вже просто як з фільму жахів, якийсь Дум 2 на останніх відсотках життя. <laughs> Згадуються сигаретки, да? Покурити. А тим часом вечоріє, то лісочок, що здавався легким і дружнім, починає наводити потроху шороху. Я не кажу, що там було щось таке, але ж ми бачили, які кабани перерили цілу галявину.
І от у якийсь момент Ромчика нема. Все, авау, авау, на той ліс не чутно. І я втикаюсь в такі, блядь, прямо в кінематографічні хащі якісь.
А как он тут? Не, он тут не ехал.
Це там, знаєте, як оператор заходить на 2 метри і вже не повертається, отак і Ромчик зник.
По накатанной, конечно. Не может быть, ну не может быть. Ну потому что тут нет проезда. Где-то ты в другом месте ехал.
Короче, тримаю курс на голос Ромки.
О!
Продираюся скрізь хащі, кілька хвилин ще, кілька подряпин, виходжу на нього.
Ага.
Думаєте, що я пошкодував, що вліз в цю історію? Ні! Я абсолютно щаслива людина. Після таких пригод відчуття такі, ніби ти пройшов новий рівень. Все. А далі знайома ґрунтова дорога. Перше, що думаю, треба запам'ятати цю новоутворену нову ендуро-стежку на якесь майбутнє. Ой, сонце сідає за пагорби, але ми встигли до заходу. Далі ми просто котилися до табору. Та де там їхали, летіли наче коршуни з добичею додому. Вечірнє ендуро. О, да, вдалося на всі 100. І всім бажаю таких переживань.
Ага. Вот такий захід. Чудовий і лагідний. В пастельних тонах.
Привіт. Що, думаєте, зараз буду показувати вид з палатки? Ні.
А, я просто.